Ми знаємо Блум як головну героїню Winx, хоробру, добру і завжди готову допомогти. Але що якщо я скажу тобі, що історія приховує щось моторошне? Давай розберемося. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Пригадай, скільки разів Блум втрачала контроль над собою? У другому сезоні Даркар намагався зробити її своєю королевою, і вона, на секундочку, піддалася цьому. А що якщо, ну так от чисто уявити собі, вона могла піти цим шляхом? Докази цьому є. І перший доказ – унікальна сила вогню дракона, яку використовували злі чаклуни. Вона кілька разів піддавалася темним емоціям, гнів, сумніви і таке інше. В альтернативних версіях сценарію Блум могла стати антагоністкою, але тільки уявіть, наскільки могутньою вона могла стати антагоністкою. Чи замислювалася ти коли-небудь, чому саме Доміно було знищено? Чи можливо, що це не випадковість? Адже вогонь дракона – одна з найнебезпечніших сил у Магіксі. І що якщо Блум була б загрозою для всього світу? Ніхто не знає, хто перший випустив темні сили на Доміно. Також лорд Даркар і Трікс завжди полювали на Блум, можливо, через її прихований потенціал. У давніх текстах Winx є натяки на загрозу від вогню дракона. Ти тільки уяви собі, що Блум піддалася б темній стороні, якби вона стала новою володаркою темряви. Хто б її зупинив? Можливо, Winx довелося б боротися проти своєї подруги. Що було б у такому фіналі? Ну, хоча б Блум створила би власну армію темряви. І мені навіть здається, що набагато сильнішу, чим створили Трікс. Доміно відроджується як темне королівство. Winx доводиться шукати новий спосіб врятувати Магікс. А ми не забуваємо, що Блум є однією із найсильніших фей у магічному вимірі. Вона хранителька полум'я дракона. Це всього-навсього лише теорія. Але що якщо в ній є доля правди? Як ти думаєш, чи могла б Блум стати головною злодійкою Winx? Пиши в коментарях свою думку, а я зроблю ще більше таких відео. А я тобі дякую за перегляд. Не забудь поставити лайк, якщо тобі сподобалася теорія. Підписуйся на канал, якщо хочеш більше цікавих розборів Winx. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.